У селищі Кушугум поблизу Запоріжжя наробила лиха невідома істота. Вночі звір потрощив клітки з кролями і винищив майже всіх тварин. А по сусідству господарі не дорахувались десятка качок. Про інцидент повідомили місцеві мешканці, і з місця події повернулась наша знімальна група.
Ну, похоже, что пришло вот отсюда, вот разорвало сетку, вот, наклонила вот так и влезла.
Василь Шмигельський каже, картина, яку побачив зранку, просто ошелешила. Мертві кролі були розкидані по всьому двору. Одного відірвана лапа, у інших прокушене горло.
Черный вот лежит, он вообще не тронутый. О, вообще, нет. Нет, глянь, через шею. Глянь, через шею. Дырка, кошмар, кровь выпита тоже.
Клітки розтрощені, десь відірвана дерев'яна підлога, десь пошкоджені металеві прути.
Разорвать вот такое железо поднять, я его, тут килограмм, наверное, до 20 железа. И вот так оторвать его отсюда и сбросить. Я не знаю, что это за зверь.
Розводити кролів Василь Шмигельський почав тільки цього року. Придбав десяток вухатих. Після нічної пригоди вціліли лише двоє. Купувати нових чоловік навряд чи буде, бо, каже, після кривавої ночі навіть собаки не влазять із будки.
Чупакабра она, чи кто она там. Факт той, что <laughs> ну, зверь какой-то есть.
Невідомий звір навідався й до сусідської садиби.
У нашей соседки Валентины, она тоже там выращивает уток. У нее там тоже говорила, что 12 или что, пораздирала тоже вот это.
Пораздирала.
Засмучений господар полювати на незнайому тварину не збирається, але про її криваві витівки вже попередив усіх сусідів. Юрій Мамон, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область.